Що ж, ви на каналі Poza groyu, мене звати Антон, трошки новий формат. І до нас повертається АПЛ, 21 тур. В Англії зробили невеличку перерву. Хлопці та команди трохи відпочили, і ми повертаємось на 21 тур, який розпочався 12 січня. Відкривав матч Бернлі проти Лутон Тауна. Зіграли 1-1. Що ж, обидві команди знаходяться внизу таблиці. Вони зараз за крок від виліту, да, чемпіонату. Подивимось наприкінці сезону, що буде з даними командами, але зараз справи в них дуже кепські. 21 тур продовжується, і 13 січня було дві гри. Це Челсі грали проти Фулгема і Ньюкасл приймав Ман-Сіті. Що ж, Челсі дуже впевнено вдома, і вже не перший раз вдома вони показують, що на Стемфорд Брідж вони можуть дуже класно грати, виривати перемоги. І з Фулхемом, дуже таким міцним Фулхемом, трошки пізніше скажу про трансфери, в наступне відео запишу, як і хто кого придбав. Тож, Фулхем зараз дуже така класно збита гра, класні в них гравці як в лінії захисту, так і в півзахисті, так і на вістрі атаки дуже класно колишні гравці і Арсенала, і інших команд дуже класно заграли. В центрі Палінья дуже круто розігрує, Вільян знайшов нове дихання, таку нову молодість свою знайшов. І дуже класно грають, але все ж таки Челсі дуже молода команда, дуже там талановиті хлопці і виривають, виривають, і, як я вже повторювався, вдома дуже круто дивляться. Ньюкасл проти Ман-Сіті. Дуже цікава гра. Якраз цей вечір я таки гадав, побажав, загадав бажання, щоб якусь подивитись таку цікавинку, щоб щось було класне. Як знаєте, коли дивишся відео, коли колись там Роналдіньо або Зідан робили круті фінти, круті голи забивали. І що ж я бачу? Даний матч — це якраз оця цукерка, яку я побажав в цей день. Бернардо Сілва, дуже крутий гол з пасу Уокера. Ньюкасл там сидів в глухій обороні, вони там сіли дуже сильно, у Сіті був натиск неперевершений першу половину тайму. Уокер з правого флангу дав передачу, Бернардо Сілва забиває з п'ятки в один дотик, взагалі шикарний гол. Потім Ньюкасл в першому ж таймі відіграється 2, забиває поспіль голи і круто уходять на перерву і заряджені, щоб перемагати. І що ми бачимо? Повернення Кевіна Де Брюйне, того самого Хлопчика із «Один вдома», який повернувся після травми, дуже затяжної травми. Він увесь сезон не грав взагалі. І перший же дотиками до м'яча він зрівнює рахунок. Після цього виходить хлопець на заміну, який відіграв тільки один матч в АПЛ та вже зарекомендував себе. І Гвардіола в нього повірив, випускає. І що ми бачимо? На доданих хвилинах цей хлопець забиває і вириває перемогу Ман-Сіті. Ну, не казка, скажете ви, а цю казку я замовляв ще зранку і подумав, що побачите такий крутий матч. Отже, на такій класній ноті скажу, що підпишіться, бийте в дзвоники, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланнями під відео, рухаємось далі. Евертон проти Астон Вілли. Що ж сказати, Астон Вілла трошки-трошки збавила, даний матч 0-0 закінчився, нічийний рахунок. Перша половина АПЛ нам зарекомендувала дуже круті і класні ігри саме на голи, дуже видовищні були усі ігри, але зараз трошки підзбавили, дуже багато нічийних рахунків пішли. В даному матчі 0-0. Також в даний день, в даний вечір, 14 січня, грав Манчестер Юнайтед проти Тоттенхема, так само 2-2 зіграли. Трошки пішла така тенденція нічиїх, але нічого, це цікаво подивитись, тому що дуже крута йде гонка за саме трофей АПЛ, да, хто буде чемпіоном. Тому Евертон зараз дуже класно бореться, і при тому, що Астон Вілла йде в топ-4, 0-0 для Евертона вдома – це майже перемога. Манчестер проти Тоттенхема. Тоттенхем дуже гарно себе показує на трансферному ринку. Як я вже казав, що я викладу відео про трансфери зовсім скоро, і там якраз затрону цю тему, де Тоттенхем підсилюється, вони дуже круто налаштовані на чемпіонство. Я вже не перше відео кажу, що у Тоттенхема дуже є круті шанси, і відсоток того, що вони стануть чемпіонами, дуже високий. З МЮ 2-2 зіграли. Вернер, Тімо Вернер, трошки забіжу вже, да, наперед, в оренду взяли його із Лейпцига, дати йому друге дихання. Да, в Челсі трошки в нього не вийшло, але зараз Постекоглу та тренерський штаб, скаути Тоттенхема повірили в Вернера. І що ми бачимо? Другий тайм, асист Вернера з його передачі, забиває, здається, Рішарлісон з голови. Ну, дуже круто підсилення, вони щось в ньому побачили. Знову ж таки, дивуюся Тоттенхему, дуже класна команда, при тому, що це конкуренти Арсенала. Але мені подобається, як вони перебудовуються і як вони вибудовують свою гру. Манчестеру, Челсі та Кому ще хто там перебудовується. Ну, це, напевно, що дві команди, які вже... Ну, Манчестер дуже давно вже не може перелаштуватись після того, як пішов Алекс Фергюсон. Тобто їм треба звернути увагу, як Тоттенхем при своїх не дуже високих вкладаннях, да, вони дуже витратили багато грошей на новий стадіон, але все ж таки вони підписали колись Антоніо Конте, він трошки там наладив ситуацію, він зробив такий фундамент заклав, да, він запросив дуже багато гравців з Італії і надалі продовжують цих гравців брати. Тобто Удоджі, лівий фланг, лівий захисник, який прийшов цього літа, дуже круто себе показує, 20 років хлопцю. Вікаріо, якого також взяли із Італії. Взагалі італійська ліга вже десь серія А, так, десь близько 2-3 років дуже круто себе показує і стала конкурентною, тому що десь років 10 тому і на протязі 10 років вона протягом цих років не дуже була видовищна і не дуже класні гравці були. Ці гравці навіть не могли заграти в Німеччині. А зараз ці гравці дуже круто себе показують в АПЛ. АПЛ, ну, як ми всі знаємо, на дві голови вище, ніж Бундесліга. Тобто Тоттенхем дуже круто вибудовує, і вони на тих фундаментах, на Бентанкурі, на Ромеро, на Соні, да, Сон вже був ще до Антоніо Конте, він ще Почеттіно прийшов, але все ж таки дуже класна команда. І багатостраждальний наш нервний і валідольний Арсенал грав проти Крістал Пелес. Но тут усі бажали і всі розраховували, що вдома на Емірейтс Арсенал повинен вигравати. Десь близько 20 діб вони провели, десь 2 тижні точно вони провели в Дубаї, вони там на сонці загоряли, вони там м'яч штовхали, тренувались, проводили тренування під сонцем і на дуже класному емоційному такому заряді виходили на Емірейтс. 5-0, розірвали Крістал Пелес. Крістал Пелес там в шоці взагалі був. Ну, мені здається, все ж таки, що там Рой Ходжсон, якому вже там скільки там 70 років чи скільки там в нього чуть серце не зупинилось на тому матчі, бідолага, не треба було так розривати Крістал Пелес, але так як Крістал Пелес грав, вони більш так сіли, ну, на такий було схоже такий злив, як і колись там Дніпро з Волинью з Луцька грали, коли вони так само під керуванням Кварцяного тоді Волинь Луцька злила Дніпро матч для того, щоб він ближче став чемпіоном, щоб вибив Шахтар тоді. І тут теж така більш-менш гра була, що тут Крістал Пелес більше дав Арсеналу, да, не скільки Арсенал зробив те, що він повинен був зробити, щоб виграти, а саме Крістал Пелес подарував ці моменти. Ну, це моє враження, тому що не забивали, не забивали, не забивали. Із останніх 5 матчів одна перемога, три поразки і нічия. Да, а тут 5-0. Ну, можна замислитись, да? Якщо хоч трошки розуміє хтось в футболі. І Брентфорд проти Ноттінгема в цей день 3-2, Брентфорд вдома. Повернення блудного сина Айвен Тоуні. Перший матч після дискваліфікації. Як ви знаєте, хто не знає, нагадаю, що на початку цього сезону він був відсторонений від ігор, да, він не міг приймати участь в офіційних іграх. Асоціація АПЛ його відсторонила, так як він зробив ставки дуралі на свої ігри, і це всплило. Дуже такий розповсюджений момент, дуже багато хто це робить. Так само Сандро Тоналі, який прийшов із Мілана в Ньюкасл, так само на цьому погорів. І зараз не грає, він річну дискваліфікацію буде відбувати. Отже, Тоуні повернувся. Перший же штрафний на 15-й хвилині забиває, хоча Брентфорд горів вдома. Ну, дуже крутий матч, дуже класний матч. Ноттінгем спочатку повів у рахунку, дуже швидкий гол забив, потім Брентфорд зрівняв, потім вийшов уперед, потім Ноттінгем зрівняв рахунок, і на останніх хвилинах вони вирвали цю перемогу. Дуже класний матч, хто не бачив або в повторі, подивіться, ви не пошкодуєте. Шеффілд проти Вестхема 21 числа, як я вже казав, дуже багато нічиїх. 2-2 Шеффілд вдома зіграв. Ну це дуже чудово. Це прям казка. Шеффілд знаходиться внизу таблиці, забирає очки у Вестхема. Мені це дуже подобається, тому що Вестхем намагається бути чемпіоном і намагається за топ-4 боротися, але все ж таки вони цього трошки не заслуговують, на мій погляд, тому що і вливань, і амбіцій в них не вистачає. І оцей фарт, їм дуже щастить з Арсеналом, і скоро буде гра, ми подивимося, як це все буде. І я вважаю, що треба перемагати, тому що двічі вони перемогли Арсенал, Арсенал перемогли в Кубку та в чемпіонаті, але це такі були перемоги незаслужені. Тобто дуже багато цього, я вже казав, пів моменту, пів фарта не вистачає Арсеналу. Цих пенальті, цих якихось штрафних, цих жовтих красних карток, щоб було в меншості команди. Тобто такі команди, якраз як і Вестхем, їм Дуже допомагають судді, це чиста правда. Це я не кажу, що суддям заплатили гроші. Ні, вони із цих моментів роблять так, що судді їм допомагають. І тому із-за цього, якщо ми подивимось на реалізацію моментів, на їх забиті голи, то вони не мають права бути там, де вони є. Да? Вони мають бути в топ-10, але вони не мають боротися за чемпіонство. А так виходить, що вони роблять такі палки в колеса, таким як Арсеналу, які повинні отак на два щота проходити таку команду. Вони не можуть пройти. Ну то таке. І дійсно реальний претендент на чемпіонство в цей же вечір грав Борнмут проти Ліверпуля. Перший тайм поборолися, Борнмут так постояв дуже сильно, показав, що вони щось можуть. Класна зв'язка Клюйверт, Соланки, Таверні. Мені дуже сподобалось, Таверні класно грає. Можливо, на нього треба звернути увагу. І наприкінці сезону, якщо Борнмут, вони все ж таки зараз дуже високо від виліту, але все ж таки, якщо будуть в зоні виліту і якщо будуть вилітати з чемпіонату, то цих хлопців, я вже так вангую, що клуби АПЛ їх заберуть. Такі середняки на кшталт там Вулфс або ті ж Ноттінгем і Вестхем, Таверні і Брайтон, такі гравці як Таверні і Клюйверт, а тим паче Соланке, який зараз себе зарекомендував і дуже класного форварда і забивного страйкера, їх точно заберуть. І 22 січня Брайтон проти Вулфс, як я вже й казав, 0-0, два бублики, так собі гра. Брайтон так само тримається в топ-10. Більш-менш для них дуже класний сезон, нема топових виконавців, зараз зламані і Мітома не може грати, і Адінгра не в змозі зараз вийти за станом свого здоров'я. Тобто немає тих виконавців, які несуть і піддають ці дрова до вогню для того, щоб можна було взривати та запалювати поле. Трошки виздоровлять, вичухаються і буде дуже все класно. Ви підписуйтесь, знову ж таки кажу. Очікуємо 22-й тур. Дуже класні повинні бути матчі. Ми бачимо дуже круту зарубу і гонку за чемпіонство. Що ж, подивимось, хто стане новим чемпіоном АПЛ.